Якщо ви з тієї чи іншої причини ще не придбали собі якусь із частин Stalker, для вас є мега супер-пупер новина, адже в Steam сьогодні стартував лютневий розпродаж всіх проєктів від GSC. Не Stalkerом єдиним, адже GSC Game World і козаки так-то робили, тому вони теж є на хорошій знижці в 66, а подекуди 75%. Кожну окрему частину Stalker Enhanced Edition ви можете вхопити всього за 278 гривень, а звичайне видання Stalker 2 за 979. Але якщо у вас чомусь немає жодної гри по Stalker в Steam, ви можете придбати Stalker Complete, куди входить, як думаю, ви вже зрозуміли, всі частини серії зі знижкою в 31% за 2069 гривень. Не прогавте свій шанс, адже скоро DLC, яке ви точно захочете пограти. Завдяки українським новинним сталкерським телеграм-спільнотам я вам пропоную познайомитися з новим автором та його творінням для Stalker 2 у вигляді моделі кабана. Навіть є короткі відео. Ось цей тіп мене висадив найбільше. При зустрічі десь в реальному лісі я би побудував свій Stalker 2, тільки з іншого матеріалу. Респект автору, справді кльові роботи. Також маємо офіційну новину від GSC і знову щодо Прип'яті. Можливо, співпадіння, але останнім часом GSC щось забагато, точніше, лиш тільки постять новини про Прип'ять. Чи співпадіння це? Точно ні. А висновки, думаю, ви зробите самі. А поки давайте я зачитаю офіційний пост. 56 років тому за 111 кілометрів від Києва в землю був забитий перший кілок. Тоді це не було початком трагедії, це було народженням мрії. Місце, де згодом запахло свіжим бетоном та амбіціями атомників. Місто, де стояли черги за морозивом, а не за дозиметричним контролем, а вечірній вітер приносив сміх з атракціонів, що щойно відкрилися. Ця історія повинна була стати вітриною перспективного майбутнього, але стала пам'ятником страшного минулого. Це місто Прип'ять, і воно зародилось 4 лютого 1970 року. Тож чи має цей пост якесь відношення до тизеру майбутнього контенту в грі? Не впевнений, але такі дати вони не згадують кожного року, але й в рядках якихось натяків чи інших, окрім як прямих сенсів, я не бачу. Але все ж раджу набирати повні груди повітря, адже ось-ось і GSC щось повинні нам представити. Скоріш за все, це може бути наступний тиждень, і якщо вірити інсайдерам, то вже наступного четверга, 12 лютого, відбудеться State of Play, на якій ми маємо шанси отримати перший трейлер по DLC для Stalker 2. На жаль, але по Stalker на сьогодні це всі актуальні новини, але в нас є дуже гучні заяви від Valve по Steam машині. Маємо знову нові зливи з коду Source по Half-Life 3 та дуже цікаву інформацію по Deadlock. А ще маємо дуже дивну і стрьомну новину по відеокартах Nvidia. Є інсайди, що цього року компанія вперше за 30 років може залишити ринок без нових відеокарт. Причина банальна – дефіцит пам'яті та комфортний прибуток від дата-центрів. Разом з цим очікується скорочення випуску RTX 50 серії, включаючи можливу відмову від версії в 16 ГБ. Але це далеко не все, адже з відеокартами AMD зараз спостерігається також не дуже приємні речі, адже вони подорожчають вже вдруге за цей рік. В січні був перший етап, де Radeon серії RX 9000 виросли в ціні на 5-10%, а в лютому-березні відбудеться другий етап, де також очікується приріст цін в 5-10%. Головну причину називають банально та традиційно зріст цін на оперативку. Але не все так безнадійно, адже в нашому магазині КТС на противагу зросту цін до кінця лютого діє кешбек в 5% при купівлі карткою Моно, а також ви можете отримати додаткові 2000 гривень кешбеку. Плюс ви можете скористатися моїм промокодом METAREALIST і отримати ще додаткову знижку. Але поспішайте, бо пропозиція актуальна до кінця лютого. В наявності маємо смарт та комп'ютерну техніку на будь-який смак, навіть RTX 5090. А найголовніше, що весь товар тільки від офіційних виробників. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді вас бачити, а всі посилання та промокод ви знайдете в описі під відео. Нещодавно вийшло нове оновлення для Deadlock, точніше новий персонаж, де вже традиційно знайдені рядки по HLX. Ось можете побачити. Як каже Тайлер, оновлення для Венатора, ось цього персонажа, безпосередньо посилається на HLX. Щодо Steam машини, від анонсу Steam Frame, Steam Controller та власне Steam машини після офіційної презентації компанія більше не сказала ні слова про майбутні плани. Тобто ці місяці була цілковита тиша дотепер. Вчора ми отримали офіційне оновлення від Valve про все це обладнання, ситуацію з релізом та цінами. Тепер ми точно маємо офіційне вікно релізу Steam машини та інших пристроїв. Але є момент, який змушує задуматися і трішечки хвилюватися, адже компанія офіційно заявила, що відсутність новин безпосередньо пов'язана зі зростом цін як на оперативну пам'ять, так і на накопичувачі. Ймовірно, вони нас готують до анонсу, але ціна буде більшою, аніж ми всі очікували почути. До того вони сказали, що кінцевий споживач зможе власноруч оновити як оперативну пам'ять, так і той самий накопичувач. Важливо розуміти, що головна політика Valve базується на тому, що вони ніколи не релізять продукти, якщо вони ще не готові. До того ж, Valve – це самостійна компанія, яку ніхто не змушує вкладатися в терміни. В них банально немає дедлайнів в зовнішній політиці, тому якщо продукт, на їхню думку, не ідеальний, вони його просто не випустять і будуть далі полірувати.
дати. Якщо раніше ми вважали, що Steam Machine вийде раннім 2026-м, то зараз Valve офіційно заявили, що вони планують випустити все це обладнання в першій половині 2026-го, тобто до кінця серпня. Але є одна деталь – це квітнева відпустка компанії, яка відбувається щороку. Тобто в квітні всі співробітники вирушають на так званий корпоративний відпочинок. До речі, з тієї причини Half-Life Alyx в 2020 році вийшла саме 23 березня, якраз перед квітневою відпусткою. Виходячи з цього, розуміємо, що компанія завжди намагається випустити всі свої масштабні продукти та оновлення до кінця квітня, з чого ми і розуміємо, що протягом наступних 2 місяців, а це лютий та березень, ми можемо отримати реліз Steam машини, Steam Frame Controller, Deadlock та HLX. Але якщо цього не відбудеться, тоді варто очікувати з травня до серпня. А тепер увага! Це не тільки моя думка, але й більшості інсайдерів. Скоріше за все, нам варто очікувати анонс точної дати та ціни Steam машини та HLX цього або наступного місяця, та реліз або кінець березня та початок квітня, або травень-червень. Щодо цін, цитата від Valve. Дефіцит пам'яті та накопичувачів, про який ви ймовірно чули, стрімко росте. Обмежена доступність та зріст цін на ці критично важливі компоненти означають, що ми повинні переглянути наш точний графік поставок та ціноутворення. А це значить, що ціни на пристрій зростуть, і поки вони визначаються з тими ж цінами, ми маємо зсув релізу з першого кварталу на першу половину року. Це все, звісно, через хайп в штучному інтелекті, із-за чого дата-центри скуповують високопродуктивну оперативку. Ось це й призвело, як ми вже сказали, до переносу Steam машини та Half-Life 3. Компанії реально потрібно вгадати з ціною, адже ринок зараз дуже нестабільний. Ну і під кінець цитата, яка ставить всі крапки над «і». Наша мета випустити всі три продукти в першій половині року не змінилася, але нам потрібно попрацювати, щоб визначити конкретні ціни та дати запуску, які ми можемо впевнено оголосити, пам'ятаючи про те, як швидко можуть змінитися обставини, пов'язані з обома цими речами. Ми будемо тримати вас в курсі подій якомога частіше, оскільки ми якнайшвидше хочемо завершити ці плани. Ну що ж, а на сьогодні це все. Дякую за увагу та до скорої зустрічі.